Класика для класика, музика класична і ліжко класичне. Ліжко йде з масиву дуба, метр шістдесят на два спальне місце. Дивіться, на яких цікавих ножках. Хто хоче його придбати в кредит від любого банку України, який тільки існує, це можливо, бо всі платіжні системи настроєні. Ближче вам покажу, тут все гарно видно. Все порухи, не звертаємо уваги. Ламелі йдуть досками.